Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? Давайте перенесемося у 1456 рік, коли Неаполь пережив один з найбільш руйнівних землетрусів у своїй історії. Ця подія залишила глибокий слід у пам'яті міста та його жителів. У ніч з 5 на 6 грудня 1456 року у Неаполі стався потужний землетрус. За оцінками, його магнітуда становила близько 7 балів, що призвело до руйнування безлічі будівель і загибелі близько 35 тисяч осіб. Це була справжня трагедія, і наслідки були катастрофічними. Жодна будівля не була у безпеці. Церкви, будинки і навіть кріпосні стіни не встояли перед природною стихією. Ті, хто вижив, намагалися допомогти одне одному, але умови були жахливими. У Неаполі панувала паніка, а жах витав у повітрі.